Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хотів би зробити невеликий анонс. Отже, вчора буквально пройшов черговий стрім. От. Ну, загалом, у мене враження залишились позитивні. В принципі, люди також гарні відгуки писали стосовно стріму. Отже, хочу зробити анонс стріму на наступний тиждень. Тому що тут я трошки сплохував, скажу так, а і занадто пізно повідомив. Відповідно, не так багато глядачів було, як би мені того хотілося. Отже, виправляю помилку. Стрім планую на через 7 днів, тобто 11 числа. Так само на 20:00 по Києву. Теми якоїсь конкретної я не ставлю, буду відповідати на питання з чату. Ну, в принципі, вважайте, що це буде живе таке спілкування. Не в запису відео, а відео по факту. Відео живе в реальному часі. Ось таким от чином. Ну, хто буде присутній, точно відпишіться, будь ласка, ну, щоб я плюс-мінус орієнтувався. Ну, в спільноті також я додатково про це повідомив, ну, але бачу, не всі туди заходять. Ну, відповідно, відео точно всі побачать, підписники каналу. Ось таким от чином. Такий от невеликий анонс, да, тут без розкладу, ну, але нічого, зараз ще запишу і відео стосовно розкладів також. Ось таким чином. Отже, пишіть, будь ласка, в коментарях, ну або тут, або в спільноті, хто буде присутній. Всім дякую. Дякую, що дивились. До зустрічі і нехай щастить!